Добрий ранок всім. Майже п'ята ранку. Їду на Рівело, так як сьогодні старт Бревет чотириста кілометрів. Їду з Сашею Шмидруком і Стражинським Назаром в компанії, так що буду вдячний всім за підтримку. Вона нам сьогодні пригодиться, так як бревет буде нелегким. Жара тридцять плюс і чотириста кілометрів. Так що всім дякую і гарного дня. Яке б не було чарівне Рівне, але нам треба з нього виїжджати. Наступне місто Броди. сто кілометрів траси. Так що гоу-гоу-гоу. Подивіться на цю красу. Шкода вам не передати на відео, але бомба. Їдемо. Місто Дубно, сорок четвертий кілометр нашого маршруту. Середня тридцять два і вісім. Так що жарим далі, бо вже починає жарити нас сонечко. А хто не в курсі, ми їдемо в Бревет чотириста, Велика Волинь, я, Саша і Назарчик. Перший мій перекус — це банан. Проїхав Дубно, здав зміну, нямі, газую далі за посланням. шістдесятий кілометр, перший єльчик, сіс, сіс топчик. Хто хаває, явно не горобчик. Перша наша зупинка, Воковська заправка біля Радивилова. Ну там далі сразу пост. Коротше, що, е, перша сотка вже є, з'їв за першу сотку один банан і один гельчик, випив нуль п'ять води і нуль п'ять ізотоніка. Зараз поповняємо швидесенько свої запаси, ну і газуємо далі, ще всього-навсього три сотки. На Радехів, Червоноград. В Червонограді харчове ка пе, ну і слідуюча наша зупинка. сто сорок сьомий кілометр і мій другий гель Сіс. Саша, а що гамаєш?
Коротше, всі нормальні типи хавають сіс. Так що рекомендую. сто сімдесят шостий кілометр. Мій третій гель сіс. Лучше з'їм зараз, бо здається небагато, десь більше там п'ятнадцяти, ну, біля двадцяти кілометрів харчове ка пе, але вже я відчуваю легке почуття голоду. То краще перевести гель, ніж заголодати. Коротше, лаханулись ми своїм харчовим ка пе. У нас що там виходить? сто дев'яносто кілометр, середня тридцять три і шість. А лаханулись в плані того, що вчора було весілля, ми дзвонили, ніхто трубки не брав, приїхали. А вони сьогодні на роздачі їжі не працюють. Їдемо шукати далі. Але адміністратор, какашка, міг би хоч підняти трубку і сказати, що вони не працюють. А не ми ждали, тянули, приїхали і поїхали. Так що в Саші пропозиція їхати до Володимир-Волинська. Це ще шістдесят кілометрів. А я то не знаю, їсти то хочеться. Та-ра-та-та-та. Їдемо на Володимир Волинськ. Кайфанем. Градієнт десять, і це не підйом, а спуск. Ух. Так їдемо. Середня тридцять три і шість. Зараз, зараз. двісті шостий кілометр. Зупинилися в даному закладі. Походу, тут їла вчора наша Оля. Зараз пішли хлопці в розвідку. Ну, раз тір став, значить, щось кормлять тут трохи. Треба поїсти, бо вже жесть. Володимир Волинський. Люди в Володимирі чилять, а ми подолали вже двісті п'ятдесят другий кілометр нашого маршруту. Середня тридцять три і дев'ять. Зараз в центрі міста поповняємо запаси води і газуємо далі. Жара просто жесть. Що там, Назарчик?
Кайф.
Бомба, да? двісті п'ятдесят якийсь там місто Володимир.
Easy ride. Чилі.
Яке це в тебе вже кофе сьогодні?
Четверте? Чи п'яте? Я не пам'ятаю.
Лесяра. двісті сімдесят четвертий кілометр. Спека, вітер. Здається, що може бути гірше? А гірше можна ще плюс до всього заголодати. То щоб не заголодати, я їм свій четвертий гель сіс і запиваю водичкою.
триста кілометрів дистанція попереднього бревету. Ну і наша зараз. Кілометрів двадцять будемо в Луцьку, а там вже новий додому подати. Нарешті. Не рівне, звісно, але вже краще. Морально легше вже. триста п'ятдесят п'ятий кілометр. І мішки прийшов вас час. Жерти хочу просто. триста сімдесят восьмий кілометр, п'ятий гельчик сіс. Приїхали к Левані. Ще чуть-чуть, трішечки. Вам не передать, як я обожнюю це місто. Просто в нас триста дев'яносто шостий кілометр. Їдемо на фініш в Ревело, середньо тридцять два і сім. Пушка. Опа, і ми вже завершили наш бревет чотириста. Середнє щось там тридцять два з копійками. чотириста два кілометри за спиною. Сказати, що було тяжко, це нічого не сказати. Терпли пальчики, терпли на ногах, боліло колінко. Оце все фігня порівняно з тим, що дупі дупа. Дупа то пострадала жорстко від жари, пітнів, виділяли солі, але знав, на що підписуюсь. Так що дякую всім за підтримку, гарного дня вам, чи вже вечора. А ми з Сашою йдемо пить пиво.